Це справжній рай для шанувальників історій про гобітів. Мініатюрні котеджі розмістилися біля ресторану на гірському курорті Діліжан, що у Вірменії. Їх у дві тисячі дев'ятнадцятому році відкрили брати Едгар та Ара Гуланян. Кожен будиночок ретельно проєктували, щоб у ньому гості поринали в атмосферу фентезі «Володар перснів».
Որ մարդկանց մոտ հետաքրքրություն առաջանա, մենք փորձել ենք ամեն փոքր դետալները։
Ми постаралися привабити людей, акцентувавши на деталях, продумали кожну дрібницю.
Менеджер із продажу каже, що звичайний готель навряд чи був би прибутковішим.
Մանավանդ երկու հազար շատ ու պետք էր մտածել բան, որը որ գրավիչ կլինի զբոսաշրջիկների համար, այսինքն այդ ստանդարտ, այդ քառակուսի հյուրատնից դուրս նոր ոճ։
Конкуренція в Діліжані була досить великою, особливо з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Нам треба було подумати, чим привабити туристів, як створити щось нестандартне в унікальному стилі.
Багато хто приїжджає не лише за атмосферою, а й за тишею і спокоєм.
Երբ որ նայում ենք, չենք ուզում կոնկրետ որ հյուրանոց լինի։
Ми шукали щось незвичне. Нашу увагу привернув стиль цього котеджу.
Ու գրավեց այդ պնակի պահը, ինքը շատ գրավիչ է։
Ми зателефонували і перевірили умови. Нам не потрібний був готель із безліччю розваг, тому ми забронювали номери тут.
Զանգեցինք, պայմանները ճշտեցինք, հյուրանոցները չենք ուզում բազմաշարտ լինեն, քանի որ։
Відвідувачі приїздять звідусіль.
Я шукала у Вірменії унікальне місце для проживання.
I was looking for unique places to stay in Armenia, and this came up as like one of the number one uh, locations.
Це виявилося одним із найліпших. Ми читали книги «Володар перснів», тож ці маленькі гобітські будиночки нам дуже сподобалися.
You can see we have, uh, there are three, four, five children, so they were very excited in staying in these little, little houses.
Як бачите, з нами п'ятеро дітей. Вони були дуже раді пожити у цих будиночках.
І хоч котеджі натхнені фільмом про гобітів, гостям не обов'язково бути такими ж завбільшки, як ці вигадані істоти.
All the pictures of the place was very green, you know, because the pictures they've taken, everything is in summer.
До поїздки ми бачили літні світлини цього місця. Усе було зеленим. Ми подумали, чи буде тут так само гарно взимку.
Same in winter, will it look nice?
Але приїхавши сюди і побачивши це місце в снігу, ми зрозуміли, що зробили дуже гарний вибір.
But you know, now coming here and seeing this whole place in snow, I think we made a very good choice to come in winter.